Всіх вітаю! З вами Марія, Кицька Аліса і філіжаночка про те, хто з'явиться найближчим часом і з чим. Давайте розглядати. Може, попередить вас про когось, може, ви когось насам, насправді і бачити не дуже б хотіли, а людина з'явиться. Чи навпаки, може, очікуєте когось, і людина прийде. Ну, чоловіка я одразу бачу. І тут буде чоловіча розмова, один до іншого прийде, і якісь між собою там справи будуть вирішувати, але насправді в глухий кут зайдуть. Не дуже вони їх вирішать. Це, знаєте, як обговорення якоїсь або статті, або документу якогось, або, ну, не знаю, папірець тримає в руках людина. Такий дуже дорослий за віком, ну, скажімо, шістдесят плюс або шістдесят п'ять плюс, отак мені воно виглядає. Як пропонувати щось буде, але, знаєте, от над чим вони е, зупиняться. Більш молодий чоловік буде казати, що ти, ти не розумієш, про що ти кажеш. Пропозиція, яка, ну, знаєте, от він не буде зголошуватись тільки тому, що вона, ну, він якось від початку цю пропозицію під питання ставить. Нібито, знаєте, от результат по цій пропозиції, він не має бути, ну, якимсь там корисним, гарним. Ну, не, не подобається одразу пропозиція і щось не буде зголошуватись. Далі, ось тут, ось тут людина, яка, ну, чоловік до жінки, дуже хвилюється, теж якась, ну, просто тут гучну промову готує людина. Про, спочатку буде говорити про те, що щось зроблене. Одна справа е, більш така гучна, але щось вона поки що, поки буде розповідати, воно як розвалиться. Знаєте, як спочатку, коли людина розповідає, а потім сам себе, ну, як виправдовує, чому воно не так гарно звучить, як він би... От знаєте, коли йшов до розмови, в голові все було так симпатично, <laughs> як почав говорити, почав і виправдовуватись, бо щось не дуже. Про іншу справу він більш впевнений буде. Це, як, знаєте, Як, ну, може, щось наобіцяв раніше, і от нарешті зробив, і він вже як звіт тримає перед, перед жінкою. Далі, що стосується, отут хтось з вас дуже добре робить. Дивіться, ну, це ваша оселя, це у вас до родини людина приходить, але що тут важливе? Ви вже помітили після того, як ця людина йде, ви як відчували, ну, самопочуття у вас якесь не дуже добре. І якось, ну, взагалі, от, е, стосунки в сім'ї якось так погіршуються. Так виганяти будете людину, ви просто не пускаєте взагалі, от просто не пускаєте людину, як, знаєте, відмовляєте від своєї гостинності. І це дійсно, от тут хтось просто розуміючи, що за людина, ви вчините дуже правильно для себе і своєї родини. Просто завершуєте спілкування з людиною, бо знаєте, що людина для вас, ну, як щур. Нічого гарного, доброго від людини більш чекати не можна. Так, про перспективи. Ось тут якась нова людина, як для заспокоєння вашого. Але це, знаєте, наприклад, майстра якогось викликаєте, якщо треба щось полагодити. Ну, там, може, звертаєтесь до якогось там, наприклад, лікаря. Це просто от якийсь фахівець, який вам потрібен, ну, для конкретної якоїсь історії. Так, ось тут людина з новиною про гроші або про конкретну якусь ситуацію, яка в перспективі про гроші, ну, про заробіток. Жінка. І давайте от для кого як, для когось це буде і жінка, і чоловік майже в однаковий час. Вони ем, ну, там, або зателефонують, або побачитесь з людьми і щось там будуть розповідати вам. А для когось, ну, для однієї людини це буде жінка, для іншої чоловік. Ви різні, у вас все одно якось по-своєму буде.
І ось тут якийсь чоловік дуже прораховує свої кроки до вас або спільно з вами. Тут, знаєте, як шахову партію розігрує. Не те, щоб він грає з вами, а він не хоче програти. От все одно грає. Тут не просто гра, тут, не, тут, знаєте, людина, яка прораховує все, яка, ну, як не хоче схибити у спілкуванні з вами. От для себе вас бачить важливою людиною і вибудовує стосунки, спілкування з вами таким чином, щоб це не було там одноразово, щоб ви були весь час якось так дуже поряд, і щоб, знаєте, в якихось випадках навіть вважає вас важливішою людиною за себе, але цього ніколи не покаже. Але для себе ем, говорить, що не можна втратити вас. Ось така якась людина. Е, якісь духовні або практики, або розмови між вами, або, наприклад, ви на духовній темі якісь зійшлись між собою. Ну, щось тут від вищих сил або пов'язане з вищими силами, тут як головна тема розмови, спілкування між вами. Хоча і справи сердешні теж є у цього чоловіка. Він про них навіть говорить, але може говорити так, нібито це, як, знаєте, ніби це не до вас направлене от безпосередньо, а взагалі. Що от я, я, ну як це важлива тема в житті людини. І хоче змін, хоче, хоче кардинальних змін, і таких, щоб, знаєте, світлих, добрих змін. На цих словах у мене кіт шипить на кицьку. Оце просто, знаєте, як тема, в якій він навіть захищається. Це не, це якась така, де в чому болюча тема для людини. Так, літери поряд з цим чоловіком є літери В, С, О. А більше не бачу літер. Хоча літера З або літера Є. Або, або. Все, більш точно не бачу літер тут.
І ще на, ну, хтось чим з'явиться. Тут показана жінка, яка за, у якої зараз дуже йдуть зміни в житті. Літера Л, І, Н, О. А, ну, тут просто з розмовами, з розповідями, з якимись про своє життя, про стосунки буде дуже так щось болісне в неї зараз. Щось, що, так, знаєте, не те, щоб там все пропало, але, знаєте, коли шкодує про якісь от конкретні ці зміни, шкода, що так сталося, але, знаєте, от розмова про те, що я хочу все змінити, я так, як було, я не хочу, я хочу повністю змін. Може бути подругою, сестрою, ну, десь ви спілкуєтесь, десь жінка, скажімо, по, за віком від, ну, доволі молодо виглядає, ну, скажімо так, тридцять і, ну, дійсно, от тридцять, сорок і п'ятдесят навіть теж можу сказати, бо доволі доросла у своїх роздумах людина. Знаєте, от не маленька дівчинка, а така, що знає життя вже. Так, далі дивимось. Угу. Тут робота з соціум, то чоловіки, самі чоловіки поки що бачу таких. Один дуже поспішає з новинами про стабільність, про, про якісь вирішення питань, але не остаточні ще. Там, знаєте, питання, яке от тільки починає вирішуватися, але воно виявиться складнішим, ніж є насправді в його роздумах, в його баченні. Буде ділитись своїми враженнями. Так, для когось з вас, вас як не те, щоб попередить хтось з вашого оточення, просто як зверне вашу увагу на те, що цікавиться, цікавиться вами чоловік, може з роботи, може десь ви там ходите, спілкуєтесь і зацікавлений вами. Буде попереджати людина, що зверни увагу, там є, є якась, якийсь фантом жінки біля нього, я бачу.
Вибачте, поспішаю, скоро світло у нас вимкнуть. Я хочу швидко розповісти, і у мене губляться слова. Так, ще тут бачу чоловіка, з'явиться, але щось він дуже втомлений, <laughs> так скажу. Десь там або кінець тижня відмічали зі співробітниками, або когось зустрів по дорозі. Ну, щось втомиться дуже. Далі. Чуєте, і кіт у мене щось дуже до себе увагу привертає. Так, і ось тут жінка, жінка. Жінка задоволена, а розгублений трошки в цій ситуації чоловік. Знаєте, коли прийшов до неї з чимсь, хитро так прийшов, от щось йому таке треба, саме від неї треба, бо інше ніхто не може такого зробити. Він до когось вже звертався, а його знов-таки повернули до цієї жінки. Що, а чого ти, от, от, ти, тобі до, до неї треба. Вона, знаєте, от для кого як? В одному випадку вона його просто розвертає, каже, так, іди собі. А в іншому випадку робить те, що просить, але нагадує про якісь правила, яких він не дуже вміє дотриматись. І він нібито і знає, і він, і якась вже подібна інформація, ну, ситуація, давайте так, вона була. І тому він так, знаєте, дуже хитрує, щоб до неї прийти, щоб не відмовила, бо знає її характер. А їй вже аж смішно, що ну що ж ти таке дурне, що ж ти весь час на ті самі граблі стаєш. Так, і вдачу несе чоловік вам вдачу, але не буде вона швидкою. І для когось показаний чоловік, який вдача буде саме в тому, що він захист вам несе. В якійсь ситуації він допоможе, він як захистить вам, вас, <laughs> вибачте, але теж воно якось не буде швидко. І з телефонною розмовою, з питаннями теж чоловік. Тут просто от як або вам допомагає вирішувати, відповідає на якісь питання, або йому потрібна буде допомога в якихось питаннях, і ви будете йому щось роз'яснювати.
Хоча воно і так, і так, знаєте, це просто спільна розмова, в якій щось він вам роз'яснить, щось ви йому. Тут люди, які от майже рівнозначні один до одного. Угу. І про зміни буде розповідати чоловік, але тут він якось їх важко для себе бачить, для себе, для колективу, для якоїсь конкретної людини. Знаєте, от навіть як жалітись буде вам, щось йому не до вподоби, щось він не згоден з людьми, з двома, з колективу. Ну, буде про них розповідати вам цікаві подробиці. І ось тут щось дуже біжить, дуже. Чоловік аж руками розмахує, він чимсь наляканий, він якийсь такий, знаєте, от якась справа, вона робиться, але щось він незадоволений, взагалі він, він вважає, отак як роблять ту справу, ну та людина, яка робить, ем, він вважає, що людина навмисне шкодить. От про якогось чоловіка вам буде от просто, от, щоб, щоб вас брати в союзники, бо він буде далі комусь там на цю людину розповідати, і, ну, щоб ви якось, якщо що, <laughs> то ти ж мене підтримай. Угу. І гарна отут компанія з трьох людей, які налаштують щось, що буде працювати стабільно. Щось там, як переробляти будуть, як змінювати будуть, щось там треба налагодити. Угу. Давайте побачимо, що тут у нас. О, ну знов мені чоловік одразу. І дивіться, отут цікавий чоловік показаний. Він щось помітив за його спиною. Якась зустріч відбулась, в яку його не покликали. І цю зустріч він тепер, знаєте, як шпигує ходить. Йому ж тепер ну, просто конче треба знати, що там відбувалось, про що йшла мова. Буде і вас питати. А ви насправді взагалі не знаєте, що навіть відбувалась якась така зустріч. Тож не допоможете йому, буде розчарований. Але нічого, то Виглядає більш як пліткарство якесь, якщо чесно. А вам в пліткарство не треба бруднитись, бо ви відходячи, ви, ви знаєте, ви в цій ситуації, слухай, я не знаю, я зайнята чи зайнятий. Ви якось відмежуєтесь одразу. І ви з такої брудноти виходите майже от просто от одразу. Відмежувавшись, все, ви не лізете в цю брудноту. Тут навпаки виходять двоє людей, і таке світле за ними. От знаєте, як е, якусь брудноту з собою забирають. Чоловік, ні, два чоловіки, два чоловіки. От як, знаєте, зібрали всю якусь гидоту і з собою понесли. А ви залишаєтесь просто в, в очищеному просторі. Це добре. Так, що тут ще ми бачимо, щось чи не бачимо? Літери К, Ф. Якесь дуже гарне виконання, і крапка буде поставлена. І вас людина сповістить про це, що щось зроблене, і ви, ну, от знаєте, як вам треба знати. Я хочу, щоб ти знав чи знала. Да, і це може бути, людина може прийти до вас і поспілкуватись з вами напряму, а може бути ситуація, в якій просто або пропише вам, наприклад, там смс-повідомленням, або листування електронне, може бути і так. Але це було складно, щось там дійсно було складно зроблене. Ну, але зміни такі, що вони будуть значні для вас і очікувані. Угу. І е, для когось ви очікуєте людину або сповіщення, або там, ну, хоч якось е, почути, побачити людину. Мені ковзани показують, це буде більш взимку людина з'явиться до спілкування з вами. Але може там, наприклад, воно ж там кригою може покритись ще в лютому, наприклад, вибачте, в листопаді, наприклад, тож, ну так, буде холодно, отак давайте. Все, на цьому я закриваю філіжаночку. Я вам всім дійсно дуже бажаю, щоб те, що вам сподобалось, щоб обов'язково здійснилося, і навпаки, якщо щось неприємне почули, хай воно лишається в кавовій гущі і ніколи не зайде в ваше життя. Бережіть себе і будьте в безпеці. І побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!